Ворог продовжує щодня масово атакувати критичну та енергетичну інфраструктуру України. Ще до старту опалювального сезону газовий ресурс в дефіциті, повідомляють в Нафтогазі. Українців закликають економити блакитне паливо. Відтак ще в жодному регіоні не подали тепло у житлові будинки. В свою чергу Вінниця на 100% готова до початку сезону. Напередодні провели усю необхідну підготовку, врахувавши виклики та загрози на випадок складної зими. З початку жовтня з теплом лікарні, школи, дитячі садки та інші заклади соціальної сфери громади. Готові і до критичних ситуацій. У громаді створили 68 пунктів обігріву та готуються додаткові. Відповідна робота з облаштування пунктів обігріву проводиться із бізнесом. На таких об'єктах повинна бути можливість зігрітися, зарядити гаджети, випити гарячого чаю. Ситуацію із початком опалювального сезону прокоментував вінницький міський голова Сергій Моргунов під час засідання виконкому. Зокрема, зазначив, що в оселі вінничан тепло планують подати на початку листопада.
Розраховуємо, що якщо будуть вже крайні такі погодні умови дозволяти утримувати цю економію, то кінець жовтня, на початок листопада ми почнемо опалювальний період. Тобто я маю на увазі, що подамо тепло в будинки багатоповерхові. От. Наше завдання тільки згуртовано пережити ці всі виклики, які нас можуть очікувати, фактично не тільки вінничан, і всієї України. І пам'ятати, що тим нашим героям і героїням, які сьогодні в окопах, набагато холодніше.